Хотілося б хоча б частинку якогось тепла зберегти, щоб це було сімейне дійсно свято. Тому забираємо ялинку з дому. На щастя, є принаймні що забрати. От, але коли повернемося сюди, то ще важко сказати.
На різдвяно-новорічні свята хмельницька вчителька Ірина Шуя з родиною буде не вдома. Тут не живуть з кінця жовтня, відколи в багатоповерхівці на вулиці Тернопільській, що в обласному центрі, стався вибух. Зараз, розповіла, мешкають у колеги.
Такої кількості допомоги, яку ми отримали від людей, підтримки, що люди запитали, як ви, що ви, що потрібно. Дуже багато колег, знайомих, рідних, відгукнулися просто неймовірно. І це, напевно, то, що дало можливість якось зібратися і думати, що робити далі.
Від пережитого, каже, довго оговтувалися, особливо молодший син, який на момент вибуху був удома.
Каже, якраз в цей момент пішов руки вмити ванну. І от якраз пролунав вибух, це було величезний плюс, тому що вікно в кухні повністю вилетіло, все скло полетіло в кімнату, і от якраз врятувало те, що був там. На сьогодні працівники ЖЕКу були поставили, на другу, бачите, ще залишилися навіть уламки скла на підвіконні. Хочеться вернутися в стіни, начебто вони є, але постійний страх. Наприклад, кожний поверх має тріщину, стоїть підпорка, ти не знаєш, наскільки цей під'їзд може бути придатним для життя, принаймні зараз, до відбудови. І тому, навіть не дивлячись на те, що запустили отоплення, світло, комунікації, ми боїмось переїжджати з дітьми сюди.
Бути не вдома, додає, важко.
Тут виросли мої діти, тут виросла я. Тому цей район ми знаємо тут, я не знаю, тут кожну стежину. Він змінювався і змінювалися так само, як ми. Тобто, починаючи від дитинства, коли ти вже дорослішаєш, виходиш заміж. Я заміж виходила в цій квартирі, мені чоловік тут робив пропозицію. Мені було 10 років, як ми отримали тут квартиру. Батьки працювали на Катіоні, на заводі. Це був 92-й рік, як ми заїхали сюди. Бачите, не бачите, тут якраз на цьому фасаді було написано 1991, дата здачі. Заїхали ми в 92-му році.
Того ж року тут оселилася і Людмила Чернецька. На момент зйомки лише в її вікні з під'їзду було світло.
Вода гаряча є, газ є, можна жити, але дуже страшно.
У під'їзді, розповіла, зараз живуть ще у двох квартирах. Вона на поверсі сама.
То сусід помер з однокомнати, що ми разом получали, то купили другі люди, вони ще не зробили ремонт, навіть не встигли пожити. А ця там дитина то так перелякалася, що кричала, бідне, як не знати, що як впало все на голову.
Після вибуху, каже Ірина Шуя, переосмислила життя. З'явилися і нові виклики, зокрема пов'язані з маршрутом сина до школи.
Тут нам треба було всього лише 5 хвилин, щоб спуститися до школи. Тобто з горба, і він вже там. А зараз переживаю, чи добрався, скільки це треба пересадки транспорта, да, добратися. І постійний стан тривоги.
Так і залишається.
Причина вибуху, розповіли Суспільному в обласній поліції, наразі невідома. Триває слідство.
Ніхто не знає. Ну, ми скільки спілкувалися з мешканцями, ніхто не називає причину, ні нам досі не називає ніхто причину.
Вибух у багатоповерхівці на Тернопільській стався 28 жовтня близько 15-ї години. Тоді загинули двоє людей, п'ятеро травмувалися. Три квартири були повністю зруйновані, 15 пошкоджені, розповів заступник міського голови Василь Новачок. Після завершення пошуково-рятувальної операції тут закрили вибиті вікна та двері. За тиждень після цього добудували захисну конструкцію. На початку грудня у квартирах під'їзду, де стався вибух, частково поновили комунікації. Відбудувати під'їзд планують повністю за кошти міського бюджету. Під час чергової сесії на початок робіт, зі слів міського голови Олександра Симчишина, виділили 5 мільйонів гривень. 16 мешканцям будинку, розповіли Суспільному в управлінні праці та соціального захисту населення, дали одноразову допомогу на загальну суму 550 тисяч гривень. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.